Доброго дня! Ось і наступив третій місяць осені, і я, оскільки людина емоційна і поетеса, я знайшла сьогодні один з своїх творів, трошки раніше написаний, така новела, емоційна, <clears throat> поетична новела, яку я назвала «Дарую себе осені». Вона війшла в книжку «Шлях до бабиного літа», яка випущена кілька років тому. У дні, коли природа починає в'янути, вона стає ще красивішою, барвистішою, яскравішою і милою. У розмаїтті кольорів бабиного літа така сила енергії, бажання жити, не здаватися. Чорнобривці подекуди в'януть, зсихаються, а листочки іншого розмаїття трав жовтіють і покриваються якимось темнувато-жовтаво-бордовими цятками. Вони ще хочуть жити. Насолодившись улітку сонячним промінням та ввібравши в себе всі соки землі, осінні рослини ще дихають, дають наснагу і п'янку насолоду. А які запахи в осінньої весни! Проте не всі перехожі тішаться отими принадами осені, але ж воно як літо або ще краще. Є й такі, що зупиняються і промовляють до квіток, дерев, трав якісь свої особливі ноти захоплення. Незабаром почнуться дощі, і вся та краса поблякне, птиці будуть жалібно курликати, нагадуючи про свій шлях до теплих країв, хурделиці, як ті злі пані та панове, задують вулиці і дороги, не стане п'янкого аромату. А сьогодні повсюди кутуляються опалі каштани, руки так і тягнуться їх взяти, потримати, набратися від дерев тих могутності, стати сильними. У народі кажуть, що всі дари природи треба якось, якщо не споживати у вигляді чаїв чи настоїв, то хоча б мати у кишені жолудь, каштан, горіх. Ці плоди <coughs> дають таку незліченну силу, енергію, що часом, якщо в це вірити, відходять застарілі хронічні болячки. Кожна людина – індивід, і кожен по-різному дивиться на ці останні прояви літа. Молодь байдуже копає опалого каштана, а діти і старенькі бабусі навіть з паличками глядь, піднімуть, подмухають і милуються. А відтак і ховають у кишеню. В осені стільки зваб, кольори та розмаїті, аж рябить око, та ще не листопад, листя ще мов пришите тоненькими нитями до дерев, <clears throat> але воно вже готується до зимової сплячки. Потім удосвіта двірники збиратимуть цю жовтизну у величезні міхи, щоб спалити на смітниках, а оголені гілляки ждатимуть наступної весни.
Я поїдаю усі ці принади осені і закохуюсь у них. Думається, що пори року, як і життя людське, мінливі і змінюються в залежності від настрою та навколишнього оточення, а ще доброти. Якщо людина доглядатиме дерево, воно ж і віддячить їй красою, силою, <coughs> поживними властивостями. А ще добре мати своє дерево, розмовляти з ним, ділитися і приймати його енергію. Та наразі я йду осінньою стезею і дарую їй себе. 2012 рік. Дякую за увагу. Прошу підписуватися на мій канал, давати відгуки і уподобайки чи дизуподобайки. Я буду дуже вдячна, мені буде це приємно.